Ну що, добрий день, наші дорогі слідопити, всі глядачі. Сьогодні ми поговоримо про книгу цікаву. Як всі ви знаєте, Бог нам дарував дві книги. Одну книгу – це яка? Правильно, це Біблія. А інша книга – це книга велика, необ'ятна книга. Це книга природи. Природа, яка нас оточує. Це чудовий ліс, це небо, поля, моря, тваринки всі, це все природа. І Бог також нам звертається до кожного з нас через цю книгу. І тому ми в наших історіях будемо звертатися до цієї чудової книги природи. Наш сьогоднішній духовний пам'ятний вірш звучить десь приблизно так. Вір в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Ми звернемо увагу на природу. Природа дає багато прикладів того, як інші спасають своїх друзів. Але один із прикладів ми сьогодні подивимося. В цьому лісі ми знайдемо, мабуть, да, знайдемо, знайдемо приклади. Ну, так як їда – це дуже важливо в нашому житті, мабуть, полюбляєте і ви всі, діти, і наші слідопити, і дорослі такі цукерочки, правда, полюбляєте? Я також люблю, але ми зараз е, подивимося, які тваринки також люблять солодке. Ви не догадуєтесь в лісі? Хто любить солодке, а? Не догадуєтесь, да? А може хтось і догадався? Ну, напишіть мені листа, я, я тоді почитаю. А зараз ми підемо і подивимося на цих цікавих тваринок. Ой, зараз підемо. Хвилиночку. Щоб побачити цих тваринок, нам потрібно... О, що це? Це лупа, яка збільшує. Зараз ми беремо цю лупу і йдемо дивитись на цих тваринок. Так, десь ці тваринки, десь ці тваринки, цікаві наші жукачки-букашечки. О, ось де великий мурашник. Зараз ми підійдемо і подивимось на нього. О, як ви знаєте, мурав'ї дуже люблять цукор. О, тут їхня норка. Тут їх багато-багато. Ми подивимося, якщо один, одна мурашка знайде їжу, яка потрібна для життя інших, вона сама буде їсти чи позове інших? А ну, зараз перевіримо. Беремо шматочок цукру або чуть-чуть і сипемо сюди. Оп! Насипали. Дивіться. Мурашечки знайшли цукор. Знайшли вони цукор. І зараз вони його почнуть їсти і звати інших. І ми подивимося, скільки тут буде мурашечок. Може, це займе якийсь час, але Отак вони в одній команді живучи, допомагаючи один одному, спасаються, так як наш сьогоднішній духовний вірш. О, бачите, їх стає вже більше і більше мурашок, більше. І скоро тут буде вся їхня велика сім'я. Всі-всі-всі приповзуть і будуть їсти це духовне слово, яке Господь дає кожному, щоб він ніс в світ. Ось так ми з природи узнали, що допомагаючи, знаючи щось цікаве, яке може спасти і тебе, і інших, ми йдемо і ділимося з іншим, щоб інші також були спасені. Ну що, до побачення, до нових зустрічей. Чекаємо всіх наших любих друзів наступних разів на нашому класі природі.